У Міноборони Російської Федерації заявили, що над Бєлгородом П П О збила снаряди реактивної системи вогню «Вампір». Через вибух зруйнований торговельний центр. У російському Бєлгороді пролунали вибухи. Російська влада заявляє, що по місту завдали удару. Про це повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков. Унаслідок атаки є загиблі, вісімнадцять осіб дістали поранення. Зазначено, що пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, автівки та магазин. На кадрах можна бачити, що є влучання у торговельний центр Бєлгорода. Telegram-канали оприлюднюють відеоінформацію. Міноборони Російської Федерації повідомляє, що по Бєлгороду вдарили чотирнадцятьма снарядами реактивної системи вогню «Вампір». Їх нібито збила російська П П О.